Дорогі друзі, щиро вітаю вас з вашим професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек. З тим святом, яке поєднує в одному просторі людську мудрість, духовність і невичерпну скарбницю людських знань. Зараз ми можемо легко завантажити будь-яку книгу, прочитати її і знайти будь-який потрібний матеріал в мережах інтернету. Це нам допомагає, дуже допомагає, але це віддаляє нас від чогось такого справжнього, від насолоди торкатися живих сторінок, від насолоди єднання з живою книгою. І саме тут, в бібліотеці, ми можемо це зробити. Ми можемо поєднатися, поринути в цю атмосферу книжкову і поєднатися вживу з книгою, відчути ці емоції. Ми можемо навіть в цьому просторі зустрітися з однодумцями і поділитися своїми емоціями та враженнями. І це неймовірні відчуття. Цей простір, він є своєрідним храмом. Храмом, де людина може зростати. І, як сказала улюблена наша поетеса Ліна Костенко, людина хоч і не має крил, але вона літає. І саме в цьому просторі ми можемо себе такими відчувати, поринувши в світ книг. І я дуже вдячна вам за вашу роботу. Я бажаю, щоб цей простір, цей храм процвітав, щоб кожного дня збільшувалась аудиторія, численна аудиторія тих, хто дійсно любить книги, і тих, хто знову їх полюбить ще більше, щоб кожного дня збільшувалась кількість книг, нових, цікавих книг на ваших полицях. Я бажаю, щоб цей простір, ваша бібліотека, була тим затишним куточком, куди хотілося повертатися і приходити знов і знов за теплом, за натхненням, за новою цікавою книгою. І яке ж то свято без подарунка, тому я, звичайно, що хочу поповнити ваші полиці дуже цінною для мене книгою. Це книга, якою являюся я, як співавтор. Це книга, яка серед численних сильних психологів, коучів та людей допомагаючих професій були відібрані тридцять чотири автори, і ці автори подарували світу вісімдесят вісім Неймовірних, глибоких, дуже ефективних технік. Ця книга краща, краща книга вправ для тренерів, але вона не лише для тренерів. Вона для тих, хто розвивається, для тих, хто хоче змінювати світ всередині себе і навколо. І вона не просто для читання, вона для тих, хто візьме цю книгу, купить собі чарівний блокнотик та ручку і буде, ви, попробує виконати ці вправи. І світ дійсно зміниться і всередині цієї людини, і навколо них. Тому я дарую вам цю книгу на ваші полиці і бажаю вам процвітання, бажаю багато, багато читачів, багато нових книг, і хай все буде в цьому просторі складається якнайкраще, якомога благодатніше, адже світ книг – це неймовірний світ. Я бажаю, щоб кожен полюбив цей світ.
Хочу привітати працівників бібліотеки з їх професійним святом, побажати їм успіхів у праці, творчого натхнення і подякувати за їхнє прекрасне відношення до нас, як до читачів.
Дорога наша хранителька книг, вітаємо вас з Всеукраїнським днем бібліотек і бажаємо бути без міри щасливою. Нехай всі світлі історії про добро і любов, описані в книгах, збудуться наяву і зроблять ваше життя поістині казковим. Спасибі вам за благородну справу, якій ви присвятили своє життя.
Шановні бібліотекарі, вітаю вас із цим чудовим святом. Хочу подякувати вам за ці дуже цікаві та гарні книжки. Бажаю вам, щоб таких книжок було більше і щоб черзі в вашу бібліотеку не було кінця.
двадцятого вересня в Україні відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Тому хочеться привітати наших бібліотекарів з наступаючим професійним святом Реутову Галину Іванівну та Огнівець Аллу Петрівну. Завдяки їхній е, невтомній праці, завдяки їхньому е, наполегливому труду, завдяки їхній атмосфері в їхніх бібліотеках завжди людяно, завжди є люди, завжди є дітки. Е, Незважаючи на вік інтернету, ну, читання книги – це приносить задоволення.
В цій атмосфері можна почитати як художню книгу, так діткам, школярам узяти якусь книгу для підготовки на урок. Дякую, хочеться ще привітати всіх бібліотекарів нашої громади з цим професійним святом. Дякуємо всім, дякуємо нашій громаді, нашим керівникам, що наші бібліотеки є, що вони працюють, що вони дають можливість як жителям села, так і зараз внутрішньо переміщеним особам прийти і почитати книгу, взяти художню, взяти, погуляти діткам, поспілкуватися, провести час, час разом.
Дуже добре, що в нас в Жовтій є бібліотека, яку допомогли силами людей перевести сюди до сільради, так сказати, бившої. І діткам є що почитати, і такий важкий час, і нам, де трошки є розвіятися, так сказати. Все є, це дуже гарно, патріотично. Дитячий відділ дуже гарний. Для більш старших читачів є що вибрати. Дуже велике вам, так сказати, дякую.
Бібліотекаря Аллу Петрівну вітаю з Днем бібліотекаря. У вас в бібліотеці гарно і красиво.
Шановну колегу, бібліотекаря Жовтянської сільської бібліотеки два Огнівець Аллу Петрівну щиро вітаємо з професійним святом духовності, мудрості і знань Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаємо земних благ, радості, натхнення, вдячності від любителів книги, професійного злету, цікавих зустрічей і відкриттів. Хай це свято дарує чудовий настрій та теплі слова від усіх, хто вважає бібліотеку джерелом для здобуття знань. А робота приносить тільки задоволення, нехай ніколи не покидає почуття оптимізму, віри, надії та любові і мудрості. Бажаємо чудового життя, немов у добрій казці, розумних думок, як в книгах про філософію, неймовірного запасу знань і просто щасливих історій, як в захоплених романах про любов. Бібліотека – особливе місце, нехай завжди панує чарівна атмосфера і радує своїх читачів.
Нашого бібліотекаря Огнівець Аллу Петрівну хочемо щиро привітати з Днем бібліотек, побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою і щоб у вашому житті все було завжди добре. Зі святом вас!
Напередодні Дня бібліотекаря хочеться висловити слова вдячності та поваги всім тим людям, нашим бібліотекарям, які присвятили часточку свого життя для служіння книзі та читачеві. Це талановиті, досвідчені, кваліфіковані фахівці, які завжди радо тобі допоможуть. Дякую вам за віддану та сумлінну працю.
Колектив та діти Зорянського дитячого садочку «Ромашка» вітають Гавронську Світлану, завідуючу Зорянської сільської бібліотеки, з професійним святом – Днем бібліотек. Хочемо подякувати Світлані Олександрівні за постійну співпрацю, за цікаві зустрічі, дні казок в нашому дитячому закладі, екскурсії в світ книжки. Побажати здоров'я, миру, наснаги і цікавих надходжень.
Книги – наші порадники. Вони вчать мислити, відкривають нам невідоме, окриляють нас, роблять кожну мить людини неповторною. В сучасному інформаційному світі є безліч електронних книг, доступних кожному. Однак паперова книга для багатьох любителів літератури залишається неоціненним скарбом. Щоб відчути насолоду від читання, ми йдемо до наших бібліотекарів, звертаємося до них у пошуках тієї чи іншої літературної новинки. Напередодні Дня бібліотек вітаю наших служителів книги, бібліотекарів. Дякую за невтомний креативний труд Гавронській Світлані Олександрівні, яка допомагає нам у пошуках літератури, проводить у школі е, бібліотечні уроки, вітає наших учнів у стінах своєї бібліотеки. Бажаю нових творчих злетів у роботі на благо нашої Зорянської бібліотеки, її процвітання, збагачення літературних фондів, безмежно вдячних читачів. Усім нам миру і злагоди. Слава Україні!
Бібліотека – це зосередження мудрості віків і сховище знань. Саме тут ми черпаємо заряд моральної енергії. Нещодавно ми завітали до Зорянської бібліотеки, де на нас привітно, де нас привітно зустріла бібліотекар Світлана. Серед полиць стелажів все дуже потрібне, все дуже важливе. Отож рекомендації бібліотекаря були доречними.
Славний день бібліотеки ми сьогодні відзначаємо. Всі, хто працює для нас, ми сердечно вас вітаємо.
І пам'ятайте, комп'ютер ніколи не замінить книгу.
І пам'ятайте, комп'ютер ніколи не замінить книгу.
Вітаємо зі святом!
Книга завжди нас вчить до мрії шляхи долати в сумну та щасливу мить. Вона твій друг і порадник.
В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі. Хто навчився вже читати, має книжку на столі.
Шановна Оксана Володимирівна, щиро вітаю вас із святом, з Днем бібліотекаря. Зичу вам всього найкращого у вашому житті, щастя, здоров'я, хороших читачів, котрі бережуть та люблять книгу. Дякую вам за те, що ви бережете надбання, яке було створене багато років тому. Миру вам і всього найкращого. Дякую.